Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. І сьогодні, сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, я хочу підвести підсумки свого шаленого тижня стартів, який організувала Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Посилання на Оленку та всіх учасників цього шаленого тижня стартів ви знайдете в описі під цим відео. В нашому шаленому тижні стартів, який починається з першого числа поточного місяця і триває тиждень, тобто ми п'ять днів стартуємо, шостий день тиша і сьоме число звіт. Стартувати можна від одного старту до того, скільки вам потрібно, або вийшло. І так, поїхали.
На своїх екранах ви бачите пряжу, з якої я планую вив'язати шкарпетки. Складу пряжі я не знаю, це спонсорська ще пряжа, залишки. І підберу спиці і вив'яжу шкарпетки. Наскільки пряжі вистачить, такого розміру шкарпетки будуть.
І от сьогодні я вам хочу показати, що мені вдалося вив'язати. Як ви бачите, дві шкарпетки я в'яжу паралельно. Вив'язана майже повністю халявка, і блакитний колір буде означати, де я завершила. Для другого старту я беру невідому шкарпеткову пряжу, бо купувала її у нас на ринку як стокову пряжу. Цей моточок в мене дев'яносто грамів, це тридцять п'ять грамів. Можливо, резинку п'яту та мисок зроблю ось таким кольором, а основне полотно буде ось такого кольору. Буду в'язати на спицях два нуль. І так, для другого старту я вже відв'язала резинку та пров'язала одну шкарпетку до п'яти. Щільність пряжі ось такої секційного окрашення більш міцніша, тому спочатку я планувала ось таку коричнева резинка, п'ятка та мисок. Але тепер я не буду робити п'ятку з такої пряжі. Я зроблю, зроблю п'ятку ось з ось такої основної пряжі секційного фарбування. Що за пряжа, я не знаю, бо це купувала в стоці як залишки. Третій старт також будуть шкарпетки. Ось такого цікавого кольору з поєднання двох видів пряжі. Це чорний, а це ось ближче вам показую ниточку, ось такий цікавий чорне, зелене, червоне. Цікаве буде поєднання. Буду в'язати на спицях два нуль.
Що ж мені вдалося вив'язати? Цей старт найтемніший. Я вив'язала тільки резинку на одній шкарпетці.
Четвертий старт в шаленому тижні стартів буде чоловіча водолазка з такої цікавої сірої пряжі з блакитним відтінком, відтінком більш, як би я сказала, сталевий колір. Це напіввовна, п'ятдесят відсотків вовна, це був меринос, якщо мені пам'ять не зраджує, та п'ятдесят відсотків па. тисяча шістсот метрів у ста грамах. З цієї пряжі я вже в'язала чоловічий жилет у шість складень. Водолазку я буду робити трохи тоншою, ну, тому пішла я працювати далі.
А от четвертий старт, я вважаю, що я багатенько продвинула, я над ним, над ним найбільше працювала. От бачите, на трічки набрала двісті сімдесят петель, вив'язала резинку висотою сім сантиметрів та перейшла на три з половиною вив'язувати основне полотно. В'яжу я в шість ниточок.
І останній п'ятий старт – це буде підготовка доріжки для вишивки. Чи буду я вишивати у спільному проєктові «Вишиванка як код нації українця», я ще не вирішила, але підготувати доріжку під вишивку завжди можна. Колись та сяду вишивати.
П'ятий старт в мене, як і третій, дуже-дуже темний, тобто чорний. Що я зробила? Я вам показувала тканину. І от спочатку зробила, бачите, така от доріжка просвічується, де я буду робити мережку. Я намітала краї, ще не підшивала, бо тут треба ловити світло, щоб усе, усе було дуже видно, бо це чорним все кольором. От. Отак вам куточок покажу. Бачите, як просвічується. Ще в мене не прошито, а тільки зметана. Сама найдовша і сама найнелюбима моя робота в вишивці – це підготовка. Вона займає досить таки велику частину часу. Кольорового результату немає, якась робота монотонна. На цьому мої шалені старти завершуються, але не завершується в'язання, і в'язання потихеньку буде переходити в магічний кубик.
Але що я буду брати, як я буду працювати та що мені вдасться просунути в в'язанні, ви дізнаєтесь через тиждень, коли вийде підсумкове відео з магічного кубику. На цьому, любі, я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей, всім миру, злагоди, здоров'я та весняного настрою. До побачення!